У Закарпатті давня традиція готовность терпіти за віру. Да, мы не случайно напоминаєме майже тисячолітній період Австро-Венгрії. За 1000 років русины, жителі Закарпаття, зберегли православіє. Да, частинку ввели в унію, но більше православна. Більша частина осталися тою вірою, яку приніс Кирил і Мефодій. А потім нас приєднали до Совєтського Союза, а там безбожіє державноє. Ну і там наші люди выдержали. А што споминаєме, як в совєтське время молодь заставляли уже вступати в партію. А што робили мамы і бабкы? Крестили дітей, вінчали дітей, освящали дома, молилися в церквах і спасли віру, і сохранили. Но точно то же самоє в другому й нині. Маса сьогодні молодых жінок, а й старших наших жінок сердечно моляться, просять Бога: Господи, дай нам, укріпи нас, щоб мы выдержали і зберегли свою віру, яка в Закарпатті май висока, 1150 років, в Києві менше, на 100 років. І ще важный один момент. Каже Павел із послання к Ефесянам, 4 глава: «Зато, откинувши брехні, говоріть каждый істину, каждый ближньому своєму, бо мы єден другому члени Церкви Христової. А гніваяся, не согрішайте. Сонце да не зайде во гніві вашим». А святі казали мучителям: «Многі скорби праведнику, но от всіх їх избавляет Господь», цитірували Псалом 33. І нині Павел продовжає: «Не давайте в своєму життю міста дьяволу. Дьявол глядать, де бы вас збити, де бы напоїти, обманути, звести з розвратныма людьми, з безбожныма, нецерковныма, або включить вам телевізор, в котрому од рана до вечора не є слова правды, і сатана залізає». Каже Павел: хто вже нечесно жив, остановися. Ліпше трудися чесно. Ніякоє гнилоє слово най із християнськых уст не выходить. Не дай Бог, щоб хтось із християн дозволяв собі скверні слова говорити, бо вони свідчать про те, що там якась там язва, якийсь там гной нерозкаяний. І, каже Павел, главный акцент: Не оскорбляйте Святого Духа, котрым вы запечатлені у день искупленія, в день крещенія. Коли мы крестиме людей, то в древности єпископы клали на голову новокрещеному рукы. Нині мы священным миром помазуєме новокрещеного і кажеме: налагається на тебе печать Духа Святого. Амінь. І так на чоло, на очі, на ніс, на уста, на підбородок, на груди, на руки, на ноги печать дара Духа Святого. Амінь. І не оскорбляйте Святого Духа Божого, котрым вы запечатлені в день искупленія, в день крещенія. Бо аж будете сострадательні єден до другого, особливо у час теперішньої войны, противостоянія, єден другому помагайте, не обіжайтеся. Мы, православні, стараємося і самі не сердитися, і наших людей придержати на представників других релігій, не сердитися навіть у тому случаю, якщо вони публічно закликають владу заборонити нашу церкву. І в тому случаю не сердімся. Якщо ж такі вещі є, значить, така цінна наша віра, благодатна, сильна, духовна. Тож прощайте один другого, як і Христос простив усіх вас. Так колись Господь благословив нам стати християнами, і нині кажеме: Господи, благослови нам, щоб мы были мудрі, сильні. Весь тот час, коли церква потребує, щоб мы, християни, стали ісповідниками за віру Христову, а деяких із нас потягнули в суды. Причому так судять, як будто бы ніколи законодавства не читали і не виділи законів, на сміх, іногда з насмешкою. Хоча закон забороняє підсудному оправдуватися. Якщо нас судять, мы маємо красно слухати, в чому нас обвиняють, а сказати обвинителі іногда два-три слова внятні не можуть, потому що не є нас за що судити. Впрочем, як казав колись митрополит Феодосій Черкаський, в некому моменті є нас за що судити. За те, що ми православні християни канонічної церкви і держимося її принципово. Іменно за то нас і судять, але такий суд становиться свідетельством, публічним ісповіданням за віру Христову. Но той, котрий боїться, хоча один раз перекрестися, скажи: Господи, поможи тим митрополітам, котрі у судах, поможи тим людям, котрих переслідують. І тоді ти будеш співучасник добрих діл. Божа Мати, благослови наших людей, котрі провели прекрасний праздник Воздвиження Креста Господня, коли маса людей прийшла засвідчити свою віру, а раніше то того публічно не робили, ми віримо, що в скорому часі у нашій державі Україні вірних Української православної церкви подвоїться, бо лиш так поступає, знає, що Господь в фінішу завжди буває переможець, і нас просить ніколи не падати духом, ворогів любити, за гонителів молитися, дітей своїх оберігати, самим бути підтягнутим, як каже Павел, не держати друг друга зла, прощати, розуміти, терпіти, готовим би простити, готовим потрудитися раді ближнього. Але ж так поступає і у вічності. Бог видя наш подвиг, наше ісповідання за віру Христову, і нас прикличе бути наслідниками Царства Божого. Амінь.